Цілий день нестерпна спека, а вже ввечері негода накрила Волинь. Злива, сильний вітер, повалені дерева, порвані електродроти, а мешканці без світла. Буквально за тридцять хвилин буревій пронісся всією областю. Через негоду рятувальникам додалося чимало роботи.
Таких викликів було вчора зафіксовано одинадцять і сьогодні два. Ми працювали у Луцькому районі, у Володимирському районі і у Ковельському районі. Можу сказати, що найбільше викликів зафіксовано саме у Луцькому районі. Ми працювали виключно там, де була загроза перешкоджанню нормальних умов життєдіяльності.
До всіх робіт зусилля приклало майже півсотні рятувальників і більше десяти одиниць рятувальної техніки. Також через зливу відкачували воду у місті Нововолинськ. Окрім того, блискавка влучила у будинки та господарські споруди. Внаслідок цього виникли пожежі у селі Небіжка, Прилуцьке і Хотешів. Відомо, що є постраждалі.
Блискавка влучила у літню кухню. Там постраждали двоє осіб, чоловік сімдесят п'ять років, жінка сімдесят років. Е, в чоловіка гостра реакція на стрес, але його не госпіталізували, а в жінки отруєння продуктами горіння, її доставили в лікарню.
Синоптики кажуть, що напередодні зафіксували аномальну температуру повітря. Вона сягала тридцять чотири цілих одну десяту градусів Цельсія.
Ввечері сьомого липня е, по Волині відмічалися шквали зі швидкістю п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Е, грози, також пройшли дощі. У західній частині області значний дощ з кількістю до двадцяти одного міліметру.
Найближчими днями синоптики знову прогнозують дощі та шквали.
Очікується значний дощ, грози і шквали п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду, подекуди ймовірний град.
Стихія вщухла, але роботи ще багато. Комунальники досі розчищають вулиці, а енергетики відновлюють мережі. Тим часом рятувальники закликають людей бути більш обережними під час гроз, не ховатися під деревами та уникати ліній електропередач. Анна Грабовська, телеканал Аверс.